Всім привіт, друзі! І що буде, якщо натиснути на цей важіль, коли в нас оце? Я думаю, ви всі знаєте, що буде. Але як зробити, щоб цього не сталося? Можна побудувати бункер. І тому в цьому відео ми побудуємо бункер. Так, я би його хотів побудувати десь у селі, там був храм. А де село? Це ж я його бабахну. А де село? Ладно, давайте он там побудуємо. <coughs> Вибачте, ну, трішечки захворів. Ну, не захворів. Ой, куди я заповз? Куди я заповз? А таке може бути? Ну, давайте десь отут будемо будувати наш бункер. Можна буде за заставочку. Давайте через заставочку я вже побудую цей бункер. Заставочка пройшла, і я під словом побудувати хотів сказати, що типу вирити ямку. Ну, ладно, я його не будував, але це мені допомогло. Давайте побудуємо дім. Нам треба зробити таку защиту. Тут я спеціально не ламав, тому що ми беремо обсидіан і залізо. І нам би ще взяти такий блок, який не, ну, такий гарний. Давайте візьмемо кирпичі. Тільки отут сюди, типу як проміжний. Що ми робимо? Бац, який у нас обсидіан. 49, бац. Ні, почекайте, не надо. Ой, не так. Сейчас треба взлетіти. Сет 49. Отут, як ви бачите, ми зробили. Далі мені потрібно піти ось сюди, поставити землю. Ні, ми сюди кирпичі у нас 45. Пац. Пац. Це закриваємо.
І нам треба ось сюди. А тут же ми ставимо теж. Йдемо, закриваємо за собою. І set 45. Не 47, 45. Ну і, як завжди, нам би замінити це в нас 42. Set 42. Тут ми робимо. Дивіться, що ми зараз зробимо. Бац. Виділимо. Це друга позиція, я сказала. Раз. Два. Копі. Піднімаємося сюди на 3, на 4, на 5. І вставляємо. Пасте. Ой. Андо. Ні. Трішечки. Отак десь. Окей, пасте. Давай провіримо. Ні. Андо. Андо. Треба зараз трішечки. Отак от назад. Пасте. Ні. Андо. Отак. Пасте. О, отак. Нормально. Тільки тут надо отак, отак. І тут ми копаємось до сюди. Ставимо ось тут блок заліза. Опа! Опа. Set 42.
Ідеально. Стіни ми так захищати не будемо. Set 42. Set 42. Ой, які. Одна, що я роблю? Раз. Два. Ой. Ну, зійде такий бункер. Така коробка, можна сказати. Чекайте, це ж тут у нас. Мені треба зараз знайти той прохід. Ладно. Так, зробимо. Ідеальна коробка. Так, почекай. Давайте зараз займемося освітленням. Раз, два, данс. Я поставив отакі красиві лампи, як ви бачите. Ну, це отакі блоки, які я поставив. Але виглядають вони бомбово. Ну і світять. Далі нам би зробити уют. Так, тому що нам ось так жити не сильно гарно. Ну і ставимо. Наприклад. Давайте це потім зробимо. Що нам зараз треба зробити? Нам треба зараз саме цікаве обустраювання. Зараз я візьму всі матеріали. Отак в нас виходить, і це ще не все. Я не брав багато. Хто пам'ятає мою заставочку, там я отак поставлю. Пам'ятаєте, були оті кольори. Ну, стару заставочку. Я роблю в своєму стилі майже як Валери. Якщо дивитися, подивіться моє відео про ремонт Валери. Далі нам би краще було б взяти, ну, такий, типу, ліжко, типу, що в мене. Я отак поставлю. Ні, я ліжко хочу отак поставити. Що це воно рівно стоїть? Так. Три, три. Ой. Сюда. Сюда, сюда, сюда. Отак. Далі я візьму Невеличкі такі декорації. І ще одна партія підійшла. Зробимо, ну, десь отак. Я взяв з собою в бункер. Так, це в нас. Що це? А, це не то я взяв. Де воно? Оце візьмемо. І оце. Ні, оце треба. А, я це взяв. Ну, візьмемо оце. Ставимо далі от шкафчики. І, мабуть, отак зробимо. Так, ну давайте тут зробимо, ну, буде скучно. Тому зробимо тут отак поставимо. Наприклад, ось, ні, отак треба розвернути. Отак от. Отак от. Тут ми поставимо. Ні, оце ми поставимо збоку. Оце сюди. А це сюди. Ні, розвернути треба. Так. Та мені не це треба ламати. Де цей блок? О, можна оце ще поставити. Ну і це. Оце. Та ти йди до мене. Почекайте, де він? Де він? Де він? Де він? Ось. О. Давайте отак. Отак, отак, отак. По углам. Поставимо ідеально. І зараз буде найцікавіше. Почекайте. А оце найцікавіше. Може, хтось знає цей мод, вже його. Почекайте, воно так працювати буде. Ай, мені сонце світить. А зараз, зараз побудуємо, побудуємо, побудуємо. Так, отак, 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 отак. І блок ось сюди. Так. Я думаю, дивіться, що я зараз зроблю. Мені треба Україну.
Щось вона не хоче. Ну, добре, <laughs> зато у нас є такий монітор. Тільки ліжко краще було б туди поставити, але нормально. Я завжди на боку так лежить. Ну, хто тут так спить? Що так? Так вже незручно. Ну, і, мабуть, це не все. Бо нам ще дуже багато. Просто на це подивіться. Я думаю, це вже хтось бачив у Валери. Чекайте, неправильно. Отак. Чекайте, а де в мене телек? А давайте воно міститься. А, телек нам це не треба. Ставимо ось компуктер. Я захотів собі Mac поставити. Нам би ще оце зробити. Чекай. О, ідеально. О, почекайте, а де в нас крісло? Ось, ось, не. Отак от. І поставимо. І така у нас закінчилась. Ну і тепер можна тут поставити, що там. Щось помаленьку. Коврик там. А, і саме голо. А, почекайте, я ж таки це приніс. Чекайте, це ж так, це інше. Я отак от поставлю якось. Отак. Ідеально. І зараз ми поставимо коврик. Та не треба мені туди ставити. Коврик я зробив. Давайте тепер зробимо кухню. Візьмемо холодильник. Візьмемо раковину. Оце. А, ні, давайте краще отаку візьмемо. Отаку, це ж вони під колір. І отаку. Мені подобається, коли воно посередині. Ну, це реально, тільки я це хочу замінити на от. Почекайте. Ні, тут були отакі круті крісла. Ну, це не диван. Ну, може, це і диван, але мені воно. Диван це по-іншому він виглядає. Ой, не, це не те, не ця раковина, нам ми ж її вже взяли. От така.
Ой, мені треба воду. Оце поставимо. І оце. Отак я хочу розмістити. Ой, не тільки оце ми поставимо кудись сюди. Ось сюди ми поставимо. Оце ми сюди. А оце ми поставимо отак от. Далі тут. А, холодильник ще. Поставимо його сюди. Зараз я наберу, ну, всі, типа, для кухні. А, ну, давайте зараз столик тут зробимо. Отакий невеличкий. Тільки куди мені його поставити? Давайте отак зробимо. От, ні, тільки отак. Отак. Ну, щоб телевізор. І отак. Прекрасно. І зараз я наберу. А, давайте ще лампочку поставимо. Наприклад, ось сюди. Ідеально. Ну і сюди. І зараз я наберу все тебе там щось для кухоньки. І дивіться, що в мене є. Я забув я про плиту. Куди ж без неї? Тільки я б її хотів поставити з іншого моду. Отут вона при. Ні, мені треба сама комфорт. Отак. Ідеально. Далі ставимо ми сюди тарілочки. Не говоріть, що по столу ходить. Блендер, банка. Оце ми поставимо. І урну. Поставимо ось тут. Ну, все. Можна сказати, що наш ремонт. А, почекайте, я ж забув саме головне. Отак зробити я хотів. Оце так прикольно. Я знаю, що зараз не Новий рік, зараз вересень, але мені вона так сподобалась, що я не міг її не поставити. А з вами я був містер Flezzi T, і сьогодні ми побудували отакий самий Самий захищений, красивий, з Ютубом бункер. Давайте так, якщо на цьому відео набереться 3 лайки, я зніму відео, в якому я буду тестувати цей бункер на бомбах. А з вами я був містер Flezzi. Всім до побачення!